У тисяча вісімсот тридцятому році Артур Шопенгауер спостерігав за заможними чоловіками у тавернах Франкфурта, які пили до повного забуття. Вечір за вечором успішні купці, шановані професіонали, люди, які мали все, що цінує суспільство, систематично знищували єдине, що справді має значення – свою свідомість. Він розумів те, чого не бачили вони. Вони не тікали від своїх проблем. Вони тікали від єдиного інструменту, здатного вирішити ці проблеми, від раціонального розуму. Але ось про що вам зазвичай не розповідають у цій історії. Шопенгауер утримувався від алкоголю не через високу мораль чи святенництво. Він утримувався, бо зрозумів дещо глибоке про волю до життя, ту сліпу силу, що керує існуванням. Ця сила хоче, щоб ви були несвідомими, заціпенілими, нездатними осягнути механізми власного поневолення. І алкоголь – ідеальний інструмент для підтримання цієї несвідомості. Розумієте, у тому, як насправді працює свідомість, прихована закономірність. Необхідність ясності для самопізнання, вимога тверезості для філософського прозріння та абсолютна несумісність між сп'янінням і справжнім розумінням. Але що, як усе, що вам говорили про випивку, це перевернута істина? Що, як те саме, що вони нормалізували випивка в компанії, кус, quote or eoin, з алкоголем, святкування через сп'яніння, насправді є систематичною капітуляцією того єдиного, що робить вас людиною. Ось питання, яке не даватиме вам спокою. Що, як кожного разу, коли ви напиваєтеся, ви не розслабляєтеся, а добровільно знищуєте свідомість, необхідну для розуміння того, чому вам взагалі знадобилося розслаблятися. Артур Шопенгауер розумів це з безжальною ясністю. Він усвідомив, що алкоголь – це ідеальний механізм волі, який тримає вас у пастці страждань, не даючи розвинути філософське розуміння, яке могло б вас звільнити. Світ – це моє уявлення. Але коли ви п'яні, світ не є вашим уявленням. Це розмита, викривлена, хімічно змінена галюцинація. Ви добровільно віддали єдиний інструмент, здатний осягнути реальність. Більшість людей п'ють регулярно, у компаніях, щоб розслабитися, щоб розважитися. Вони вірять, що це не шкідливо, нормально, навіть корисно. Вони обманюють себе.
Але є інший тип людей – ті, хто усвідомлює, що свідомість – це найцінніше, чим вони володіють, що ясність варта того, щоб її захищати, що тверезість – це передумова для всього значущого. Що розділяє ці два типи людей? Що Шопенгауер знав про свідомість такого, чого не знають ті, хто п'є. Слухайте уважно, бо те, що я зараз розкажу, зруйнує все, що ви знали про алкоголь, розслаблення і справжню ціну сп'яніння. Людина може робити те, що хоче, але не може хотіти того, чого хоче. Шопенгауер. Вами керують сили, що лежать глибше свідомого сприйняття. Воля до життя діє через вас, генеруючи бажання, мотивацію та страждання ще до того, як свідомість зрозуміє, що відбувається. Єдиний захист проти цієї несвідомої тиранії – це розум, філософське розуміння, чітке сприйняття механізмів, що працюють у глибині. А алкоголь систематично знищує все це. Подумайте, що відбувається, коли ви п'єте. Здатність до судження деградує, раціональна оцінка наслідків, ризиків, доречності – усе це знижується. Внутрішні бар'єри розчиняються. Стримувальні фактори, які захищають вас від того, щоб діяти за кожним імпульсом, зникають. Формування пам'яті порушується, ви створюєте прогали у власній автобіографії. Філософська здатність зникає. Здатність ясно мислити про існування, страждання, сенс стає неможливою під час інтоксикації. Це не розслаблення, це добровільне когнітивне знищення. Ось чого досягає воля до життя через пияцтво. Вона запобігає самоаналізу. Коли ви під впливом, ви не можете чітко мислити про своє життя, свої шаблони поведінки, свої несвідомі мотиви. Це уможливлює імпульсивну поведінку. П'яними ви дієте за біологічною програмою без раціонального нагляду. Це створює страждання, які вимагають ще більше випивки. Похмілля, жаль, зіпсовані стосунки – усе це створює страждання, що змушує вас знову пити, аби втекти. Ідеальне замкнене коло. Подумайте, що ви насправді робите, коли напиваєтеся. Ви берете єдине, що відрізняє вас від тварин – раціональну свідомість, і хімічно її деградуєте. Добровільно робите себе менш здатним до мислення, рефлексії, розуміння. Заради чого? Тимчасового оніміння? Короткої втечі від проблем, які нікуди не зникнуть, коли повернеться тверезість? Сенека писав: П'янство – це не що інше, як добровільне божевілля. Але божевілля перешкоджає філософії, а філософія – це єдине, що може зменшити страждання, розкривши його механізми. П'яна людина відчуває тимчасове полегшення від страждань. Філософська людина розуміє причини страждань і розробляє справжні стратегії для їх зменшення. Один шукає хімічної втечі, інший шукає свідомого розуміння. Один залишається в пастці, інший знаходить звільнення. У культурі споживання алкоголю глибоко вкорінена брехня, у яку вірять навіть розумні люди. Пош, quote, п'ять, как. Шопенгауер розпізнав би в цьому глибоке нерозуміння того, що насправді означає розслаблення. Справжнє розслаблення – це свідомість у стані спокою. Ментальна напруга спадає природним шляхом, розум занурюється у власну тишу. Для цього не потрібні хімікати. Насправді, це вимагає відсутності хімікатів, що порушують природну свідомість. Але сучасна культура переконала вас, що розслаблення вимагає інтоксикації, що ви не можете відпочити без алкоголю. Це програмування, а не правда. Подумайте, що насправді відбувається, коли ви, quote, астюх з алкоголем. Ваша нервова система хімічно пригнічується. Це не розслаблення, це седація. Ваші проблеми залишаються абсолютно незмінними. Стрес, тривога – усе це досі там. Ви просто тимчасово вимкнули свою здатність думати про них. Якість сну погіршується. Алкоголь руйнує архітектуру сну, запобігаючи справжньому відпочинку. Толерантність зростає. Ви створюєте залежність від зовнішніх хімічних речовин для внутрішніх станів, які мали б контролювати самі. Це не розслаблення, це систематичне знищення вашої природної здатності до ментального спокою. Марк Аврелій писав «Йохш, quote, сять сяпі». Але алкоголь робить цей прихисток недоступним. Коли ви під впливом, ви не можете отримати доступ до власної душі, не можете знайти тишу всередині. Ось механізм, який ніхто не пояснює. Стрес і тривога – це сигнали. Вони вказують на проблеми, що потребують уваги, на патерни, які треба дослідити. Філософська відповідь – дослідити ці сигнали, зрозуміти їхні причини, внести зміни, що усувають корінь проблеми. Відповідь алкоголіка – заглушити сигнали, ігнорувати причини, продовжувати патерни, хімічно пригнічуючи усвідомлення.
Один шлях веде до справжнього покращення, інший веде до вічної залежності, поки проблеми накопичуються. Шопенгауер проводив вечори за читанням, роздумами, прогулянками, жодного алкоголю. Він знаходив розслаблення через філософське споглядання, через ясніше розуміння реальності. Це давало тривалий спокій, а не тимчасове оніміння, справжню душевну рівновагу, народжену з розуміння. Справжнє розслаблення – це навчитися тому, що стрес походить від наших суджень, а не від подій. Що спокій можливий через розуміння, а не через інтоксикацію. Це вимагає роботи, філософії, практики, але це дає постійні результати. Алкоголь дає тимчасове оніміння, яке потрібно купувати знову і знову, водночас перешкоджаючи філософській роботі, яка могла б усунути саму потребу у втечі. Подумайте про реальну ціну регулярного вживання алкоголю з безжальною чесністю. Гроші. Тисячі доларів щороку на хімікат, який шкодить кожному органу у вашому тілі, капітал, який можна було б інвестувати. Натомість його витрачають на купівлю власної когнітивної неповноцінності. Час. Години, проведені п'яним, ранки, втрачені через похмілля, знижена продуктивність через порушений сон. Це свідомість, яку ви ніколи не повернете. Час, який можна було б спрямувати на значущу роботу. Алкоголь – це буквально отрута. Кожна чарка шкодить печінці, мозку та серцево-судинній системі. Ви платите гроші за систематичне знищення свого найціннішого активу. Стосунки. Речі, сказані сп'яну, що руйнують довіру, поведінка, що створює конфлікти. Соціальна випивка нібито зміцнює стосунки, насправді ж вона шкодить їм, створюючи ілюзію єднання. Але найглибша ціна філософська. Кожна година, проведена п'яним, це година, не витрачена на розвиток розуміння, на читання філософії, на ясне мислення, на дослідження свого життя. Філософська система Шопенгауера вимагала десятиліть ясного мислення, тверезих ранків, присвячених читанню, письму, спогляданню. Що створили його сучасники, які пили? Нічого, що залишилося б у віках. Втрачені можливості приголомшують. Що ви могли б зрозуміти про існування, якби витратили час, який ви п'єте, на справжнє мислення? Які інсайти могли б з'явитися за роки тверезого споглядання? Ви ніколи не дізнаєтесь, тому що час, необхідний для цих досягнень, витрачається на сп'яніння або відновлення після нього.
Марк Аврелій розумів. Та quote вісім. Але алкоголь не сприяє дії. Це перешкода, яка заважає вам свідомо долати труднощі. П'яна людина стикається з труднощами і шукає оніміння. Філософська людина стикається з труднощами і шукає розуміння. Ось розрахунок, який ніхто не робить. Людина, яка випиває тричі на тиждень з двадцяти до сімдесяти років, проведе приблизно сім тисяч вісімсот годин у стані інтоксикації. Це триста двадцять п'ять повних днів. Майже повний рік свідомості зник, витрачений у стані хімічного порушення, когнітивної деградації, добровільного отупіння. Математика жорстока, ціна катастрофічна, виправдання абсурдні. Проте мільйони йдуть на цей обмін, віддаючи здатність до філософського розуміння за отруту, яка змушує їх тимчасово забути, що їм потрібне розуміння. Є дещо, що Шопенгауер розумів, а любителі випити ніколи не осягнуть. Алкоголь не зменшує страждання, він їх посилює. Подумайте про цикл страждань, який створює випивка. Ви п'єте, щоб втекти від емоційного болю, робочого стресу, труднощів у стосунках, екзистенційної тривоги. Алкоголь дає тимчасове оніміння, але глибинні причини залишаються абсолютно незмінними. Тим часом саме пияцтво створює нові страждання – фізичні страждання від похмілля, погіршення здоров'я, психологічні страждання від жалю, сорому, соціальні страждання від п'яної поведінки, зіпсованих стосунків. Ви взяли початкове страждання і додали шари нового страждання, не зробивши нічого для усунення першопричин. Це посилення страждання, а не полегшення. Філософія Шопенгауера зосереджувалася на зменшенні страждань через розуміння їх джерел. Рішення – філософське споглядання, що веде до зменшення ототожнення з волею. Нічого з цього неможливо зробити п'яним. Алкоголь запобігає філософському розумінню, яке могло б реально зменшити страждання. Він пропонує тимчасову втечу, яка запобігає постійному звільненню. Ось механізм. Страждання сигналізує про невідповідність між вашими цінностями і вашим життям, між вашими бажаннями і реальністю. Мудра реакція – дослідити цю невідповідність, скоригувати цінності або змінити життя. Це важко, але дає тривале покращення. П'яна реакція – заглушити сигнал, продовжити патерн, хімічно пригнічуючи усвідомлення проблеми. Це гарантує вічне страждання, тому що невідповідність ніколи не усувається. Вона накопичується роками, поки ви занадто п'яні, щоб помітити.
Алкоголь посилює тягу. П'яними ви хочете більше напоїв, більше стимуляції, більше всього. Ви не зменшуєте страждання, ви тренуєте себе страждати інтенсивніше, залишаючись несвідомими щодо причин. Філософська людина вчиться потребувати меншого, знаходити задоволення в розумінні, а не в стимуляції. Це дає справжнє полегшення від страждань. Не тимчасове, а постійне, не оніміння, а розуміння. Є ще дещо, що знищує випивка і що Шопенгауер цінував понад усе – здатність до філософського споглядання. Справа філософії – робити саме існування цікавим, знаходити сенс у звичайному досвіді, розуміти механізми, що лежать в основі зовнішніх проявів. Це вимагає стійкої уваги, ясного мислення, тверезого споглядання. Усе це неможливо під час сп'яніння або відновлення після нього. Подумайте, чого насправді вимагає філософський розвиток. Тривалого читання складних текстів. Ви не можете читати Канта чи Платона в стані інтоксикації. Глибокого роздуму над складними питаннями. Що таке природа свідомості? Чому існує страждання? Ці питання вимагають годин зосередженої думки, неможливої для фрагментованого розуму. Інтеграція інсайтів у життєвий досвід. Життя, згідно з розумінням, вимагає постійних свідомих зусиль протягом років. Пияцтво перешкоджає цій інтеграції. Щоденна рутина Шопенгауера захищала філософську здатність прокидатися рано, читати і думати годинами на самоті, гуляти на природі, обмірковуючи ідеї, писати з кришталевою ясністю, жодного алкоголю, що затуманює сприйняття, жодних похміль, що розбивають увагу. Ця рутина породила світ як воля і уявлення, філософську систему, що фундаментально змінила людське розуміння. Його сучасники, що пили, не створили нічого. Ось що помирає, коли ви п'єте регулярно. Здатність мислити глибоко. Алкоголь запобігає стійкому фокусуванню, якого вимагає глибоке мислення. Здатність до інтелектуального зростання. Пияцтво створює прогалини, фрагментує пам'ять, перешкоджає безперервності, необхідній для реального розвитку. Відданість пошуку істини. Філософія вимагає чесності щодо реальності. Розум, що п'є, шукає втечі від незручних істин. Марк Аврелій писав Quote десять а. Але ви не можете мати якісні думки, регулярно пошкоджуючи орган, який ці думки продукує. П'яна людина вірить, що мислить глибоко під час інтоксикації.
Глибокі розмови за чаркою. Це ілюзія. Перегляньте ці розмови тверезими. Вони поверхневі, очевидні, повторювані. Справжній філософський інсайт вимагає тверезості, ясності, здатності відрізнити справжнє розуміння від хімічно викликаного відчуття глибини. Вибір очевидний: філософський розвиток або алкоголь, глибоке розуміння або тимчасове оніміння. Ви не можете мати і те, і інше. Музика. Ви стоїте перед вибором просто зараз. На одному шляху лежить те, що нормалізує культура: регулярна випивка, соціальна інтоксикація, алкоголь як розслаблення. Ви матимете тимчасове оніміння від стресу, коротку втечу від проблем, і ви дивуватиметеся в тверезі моменти, які ставатимуть дедалі рідшими, чому ваші проблеми ніколи не вирішуються, чому ваше мислення залишається поверхневим, чому ви провели роки п'яними і не розвинули нічого. На іншому шляху лежить дещо рідкісне – повна тверезість, свідомий захист свідомості як вашого найціннішого надбання, визнання того, що ясність варта більше, ніж тимчасове оніміння. Цей шлях не дає жодних гарантій, крім однієї. Ваша свідомість залишиться цілісною. Ваша здатність до розуміння розвиватиметься. Шопенгауер писав: «Людина може бути собою лише доти, доки вона на самоті. Але він також міг бути собою лише доти, доки був тверезим, лише коли свідомість не була затьмарена хімікатами». Його філософські досягнення вимагали десятиліть ясного мислення, ранків, проведених за читанням і письмом, а не відновленням після пиятики. Марк Аврелій писав: «Дуже мало потрібно, щоб зробити життя щасливим. Усе це всередині тебе. Але те, що всередині тебе, доступне лише через тверезу свідомість, через ясне мислення. Ви не можете знайти щастя всередині, хімічно пошкоджуючи свідомість, яка має його знайти». Напишіть у коментарях: «Я обираю ясність, а не затьмарення». Давайте подивимося, скільки людей готові припинити знищувати свою свідомість заради тимчасової втечі. Це не про моральну зверхність, це про визнання реальності. Алкоголь знищує єдину річ, здатну зрозуміти реальність. Вживання алкоголю запобігає філософській роботі, яка могла б зменшити страждання. Вибір очевидний, але більшість людей обере неправильно, тому що вибір тверезості вимагає зустрічі з проблемами без хімічної втечі, перебування з труднощами без оніміння. Це важко. Філософія є це важко, але це єдине, що справді працює, єдиний шлях до справжнього розуміння. Маси напиваються і залишаються в пастці страждань, яких не розуміють. Філософська меншість залишається тверезою і розвиває розуміння, яке звільняє.
Алкоголь поруч, соціальний тиск постійний. Але ви, ви можете відмовитися. І в цій відмові ви відкриєте дещо глибоке. Вам ніколи не був потрібен алкоголь, щоб розслабитися. Вам ніколи не була потрібна хімічна седація, щоб знайти спокій. Вам просто була потрібна свідомість, захищена достатньо довго, щоб розвинути філософське розуміння. Шопенгауер провів своє життя, захищаючи свідомість, щоб зрозуміти існування. Його сучасники, що пили, провели своє, знищуючи свідомість, щоб втекти від існування. Один створив філософію, що живе століттями, інші не створили нічого, крім похмілля та жалю. Різниця була не в інтелекті, різниця була в тверезості. Тепер дійте відповідно.